На міжнародний конкурс живопису імені Рєпіна, що відбувався на Харківщині, Віталій Коваль їздив вже вчетверте. Проте цього разу хлопець виборов на батьківщині видатного художника друге місце.
Ми повинні були намалювати п'ять робіт е, з натури, а тоді по висновку журі вже давали місця.
Це дійсно конкурс, на якому не просто послати роботи, невідомо ким намальовані, а дитя запрошують і там вони безпосередньо змагаються, як говорили вже на конкурсі, що він виріс протягом цього конкурсу. Дійсно, якщо порівняти роботи, які були створені, то конкурс багато дав.
Віталій зовсім не переймається з того приводу, що лише трохи не дотягнув до перемоги. Головне, каже, його талант визнали професіонали і ще він побачив, як малюють інші художники. А подивитися на конкурсі було на кого, адже одних лише учасників було півсотні.
Були учасники із багатьох країн, е, із Росії, Білорусі, Болгарії, України, Казахстану. Я навіть не сподівався, що візьму друге місце.
Діти спілкуються, бачать різні школи, школи різних країн. Побачити це, будучи в Житомирі, це просто неможливо.
Зараз Віталій удосконалює свою техніку, проте одним лише живописом хлопець не планує обмежуватися. Мріє опанувати ще й архітектуру. На цю спеціальність він вже подав документи до одного з житомирських вишів. Але в майбутньому, як зізнався молодий художник, був би не проти заробляти на життя саме пензлем і фарбами. Вчитель Віталія Інна Величко запевняє, що Коваль цілком може поповнити своїм талантом когорту успішних житомирських художників.
Житомирських художників можна відрізнити вже від інших художників за манерою, за письмом. І вже навіть коли вступають в той чи інший вуз, іноді викладачі, які, котрі знайомі, вже можуть сказати, а, це з Житомира. То я вже так домовилася, що це у нас там побуде день, а потім